Дівчаточки, значить так, то, що в нас лучше всього продається, то ми більше всього заказуємо. Більше всього, ви знаєте, що, дівчатка, дивіться, круасанчики, їх є три види. Є з креветкою, є з мідіями і є з сиром дорблю. Отакий треугольничок, він йде з креветкою, тому що дівчинка одна сказала: "Я вам заказала круасанчики". Дівчатка, вони йдуть круасанчики, це теж круасанчик, тільки оцей йде треугольничок з кунжутом, це йде з креветочкою, щоб ви знали. Він, звісно, у нас більше всього продається, і ми його більше всього беремо. Мої хорошенькі, він приходить в такому вакууматорі, от тут. Їх іде 2, 4, 6, 8, по 8, по 10 штучок. Ми його беремо дуже-дуже багато. Він приходить з льодиком до нас, і ми його вакууміруємо в такі кусочки. Це все відкривається, і в такі кусочки ми його вакууміруємо. Потім, мої хорошенькі, получили, у нас хорошо продається дуже осетрина з кірочем. Значить, круасанчики 1000 гривень за кілограм. Потім йде в нас кірч і осетринка. Це йде колбаска, яка стоїть 1200 гривень за кілограм. Такий асортимент, який ні на що ніколи не похожий. Квіточка, круасанчик давно їла? Скажи мені, іди сюди. Ой, лапочка, лапочка, іди сюди. Чуєш, це зараз, ну, воно, як завжди, трошки на літо менше торговлі. А осінню, Костік, я за круасани розказала, а осінню ми ж круасани брали в неділю по два рази по полтони. Ну і Костік їх вакуумірував. Та й Костя каже: "Света, іди до мене, зайчик", як ти казав? Ні, іди до мене, іди сюди, зайчик. То я поклала, так треба там, іди до мене, киця. А ну розкажи, як ми ставали пробувати, що ти казав? Костя каже: "Вони мені сняться", а ви представте, це ж тако вроді кажеться, його ж винімаєш. Кожен, Леся, іди до мене, дивіться, кожен ставить що вакууматор. А коли я казала: "Пробуй, Костя, його", Костя каже: "Я най на них дивитися не можу". Зайчик, ну ми вже так прямо часто їх, а, це подожди, це ж без креветки, Леся. З креветкою. Дівчатка, дивіться, тут іде сир, креветочка на Лесь. Костенька, ну давай. А ну, Танюшка. Дівчатка, по-перше, його, щоб хорошо порізати, його чуть-чуть треба підморозити. Ви ж розумієте, да? Я не забуду, як ти казав, як ти сказав, я кажу: "Давай пробувати", він каже: "Най вони мені", а ми що, ми в неділю два рази товар брали по полтони.
Костя, Дунайку будеш їсти?
Ой, Костя, розкажи, як я з тобою собиралася її чистити. Ми одне время, ми коли починали займатися з Костю Дунайкою, ну та й ми самі думаємо, самі будемо чистити, самі будемо робити. Ну та й кажу: "Костя, приготов мені стуло, досточку". Ну кажи, зайчик.
Тільки я не знаю, де той ножик, я й до сих пор знайти його не можу.
Ну, успокойся. Сіла я, боже, бачу, Костік, він, слухайте, ну це такий тяжкий труд з Дунайкою. Боже, він її чистив. Потім каже: "Дивися, тут то ти так роби, тут так". Скільки, дві штуки я зробила чи ні?
О, так, животи порвала.
Порвала живот і все. І що сказала? Най не хочу Дунайки, най не хочу нічого. Слухайте, тяжелый труд. Дивіться, дівчатка мої, значить, дивіться, яка вона, який в розрізіку цей круасанчик. Дуже-дуже.
Ну йди пробувати до мене. Котик тебе мені не. Ой, Леся, а що тут ще таке? Якісь вялені томати? Дивіться, дівчатки мої, значить так. Дівчинка каже, мало було креветки. Вот да, тут є креветочка, тут є сир, тут є вялені томати. Квітулька, зараз квіточка одна, Лесь, давай з цим томатом їж. Це ж твій любимий. Квітулечка, диви, я тобі самий величенький. А ну, да. А ну давай, давай. Амтик, а ну давай. Я не знаю, ну я його з'їм, ну я ж не рибна взагалі. Ну.
А я люблю.
От ви знаєте, у ньому є все. І сіль, і він такий плотний, дівчатка. 1000 гривень за кілограм. Є з креветкою, є з мідіями, і є з сиром дорблю. Але дивіться, це його. Дивіться, і сир, Леся, йди ближче до мене. І сир, і креветочка. Дивіться, як він гарненько нарізається. Квіточка, їж, Леся наша. Значить так, це у нас є. Давайте ми так. Тепер так, тепер доходимо до осетрина і кіжуч. Зараз я вам її покажу. Водичку сняли. Зараз. Ну, все приходить завакумоване. І ми легким движенням, дивіться, його нарізаємо. От воно йде в розрізі. Костенька, дивіться, це йде кіжуч і осетринка. Ціна його 1200 гривень за кілограм. От таким легким движенням воно нарізається. Дивіться, яке воно в розрізі йде. Так, Танюшка, ну давай, зайчик. Зараз я тобі пленочку. Костянка, а ну по солі мені оце дуже. Дивилися, з нього дуже хорошо сходить шкурочка. Дивіться, отак. Злаз, квіточка, держи. Костянка, зараз я тобі сніму. Леся, ну давайте, пробуйте. Мені от важливо, Танюшка, по солі, як воно. Костік, а ну йди до мене, зайка. А ну давай, ти у нас по солі експерт, іди сюди. На.
Мало
Костянчик, на, зайчик. А ну. Леся, иди сюда. Костик, я малосольна, да?
Да.
А ну, на, Лесь. Пробуй. А ну я сейчас, я, конечно, рыбу не, ну попробую.
Я теж. Я ж кажу.
Вкусно. Слухайте,
Як м'ясо. Диви.
я вам хочу сказати, що осетрина і кіжуч, от чесно я вам кажу, як от тунець і мерлін є, дивіться, вона в розрізі яка, осетринка і кіжуч. Диви. М? Ну, це вкусно.
Вкусно, я ж кажу, що вкусно. І малосолочка.
Не похоже ні на що. Слухайте, до речі, я його пробую перший раз, торгуємо не може полгода, пробую перший раз. Мені кажеться, що я скоро почну любити рибу. Правда, він такий вкусний. Йдемо сюди. Це у нас що, вишня? То що це ще є?
Лосось камбала вишня.
Лосось камбала вишня. Слухайте, ну і правда вкусно. Бачите, воно проходить ось тако завакумовано.
Я підказала.
Дивіться, ось. Бачите? Воно проходить завакумовано.
Я хочу вам сказати, дивися до мене. А, Света, ти зря не їла. А ну, Костянка, іди сюди, Танюшка, іди сюди. Так, тут що в нас іде? Вишня, форелька, камбала. Чи що тут є?
Да.
Тут все є в неї. В цій рибі є все, дивіться, вона в розрізі. А це біла, це що таке? Це, мабуть, палтус. Костік, а ну йди сюди, Танюшка. А ну давай, зайчик. Давай, їж. А ну. Костянка, йди до мене. А ну, Лесяна.
Я хочу, а де вишня?
Вишня ось все красненька, давай. Якщо немає, Костік, а ну йди до мене. А ну, зайчик, іди сюди.
Ти що, оце?
Слухай. А ну, Танюшка, що? А ну, Костянчик. А ну.
Як сок з вишні, правда? Як з вишні сок.
Як чуєш ту вишню? Слухай, таке чувство, що тут вишнею поляли і зробили. Дівчатка, ці колбаски дійсно вкусні. 1200 гривень за кілограм.
У вас скумбрия почем мороженое?
250.
А вот это
Вакуумирована, копчена?
Не-не.
Кек 160.
Вона одна вкусніша другої. Я не рибна. Але я хочу сказати, це вкусне, а це ще вкусніше. Оце з вишнею обов'язково попробуйте. 1200 гривень кілограм. Дівчатки мої, не похоже ні на що. Слухай, я ніколи не їла його, ніколи не пробувала.
Ну, вкусно.
Дуже, дуже. 1200 гривень за кілограм. Круасанчик 1000 гривень за кілограм. Дівчатки мої, ну цей вкус даже вам не передати. Вона дуже смачна. Зараз я скажу, наскільки виходить одна паличка. Зараз я візьму ключ, ось робимо розворот. Значить, дивіться. Паличка. Щас, щас, щас. На 390 гривень, 330 грам виходить така паличка. Ну, всі ми тут виходить. А ось тут така цитринка є. Я хочу вам сказати, це получили ж ми копчену форельку, бо продали. На 400 гривень, дивіться, і 390, 400, 400, опять же, залежить все від палички. Дівчатка мої, вона дуже смачна. 1200 гривень за кілограм. 098 493 0776, вона дуже смачна. Потім, ви знаєте, що ми дуже любимо торгувати копченою форелькою. Її давно не було, а форелечка копчена на вишньових віточках. 1100 гривень за кілограм. Вона дуже-дуже смачна. Ви знаєте, от вона дуже смачна. От є, допустим, там, да, є там вялено копчена, є там полукопчена, є там гаряче, холодне копчення. Оце йде холодне копчення. 1100 гривень за кілограм. Дуже смачна. Зараз я її вам, дивіться, вона приходить, тако, бачите, в вакуумі, отаке воно закрите. А, до речі, це сьомгу ми взяли. Кость, це сьомга, стой. Да, сьомочка.
Света, ну кинь, скільки одне заважить сюди.
Одне? Щас.
Да.
Одне ціле заважило кіло 665, 1830.
1,5 кілограма в середньому.
1,5 кілограма. Ну, дивіться, це сьомгочка, я забула. Ми подожди. А, Костя, ми ж сьомгу беремо, тому що форель вона не така. От ви вірите мені, у нас форель вкусна, малосольна. А от сьомгу я просто не люблю, вона бита. Но ми брали і форель, і сьомгу, да-да-да, Костя, ми вибрали сьомгу.
Да.
Оця вкусніша сьомочка. Костік, а ну робимо з тобою, зайка, розворот, поворот, я хочу порізати. Давай, Леся, міняємося. Ми обов'язково зараз все поріжемо. Давай, зайчик. Тулечка, давайте, Танюшка, а ну йди до мене, давай, зайка. Сьогодні хочу вам сказати такий насичений, хорошенький день. Ну, день на день не приходиться, це торгівля, ви знаєте, що. Так, дівчатки, мої хлопчики. У нас іде копчена сьомгочка.
Тоненький, будь ласка.
Щас. Дивіться, як вона нарізається чітко. Бачите, це сьомгочка, вона і світліша. Танюшка, а ну йди до мене. Костік. А ну по солі, мені дуже важливо по солі, це дуже важливо. Я ж не рибна, але я вже, слухайте, Костяночка, а ну на, зайчик. А ну, скажи мені по солі, от воно як воно? Ой, воно пахне копченим. А ну.
Да, она очень вкусная. Соль в меру, она малосольная.
Вона в міру.
Мене наче тільки з костра, так, просто запах.
Як з коптілки, дивіться. Значить, ми, коротше, ми солену беремо форельку, но именно копчену беремо сьомочку, тому що сьомга, ну вона дуже вкусна. Іди до мене, Леся, в розрізі, вона, дивіться, ось вона йде в розрізику. Вона йде плотненька. От я нажимаю, дивіться, з неї не сукровиця, нічого не виходить. Бачите, вона не розлазиться, от ми нажимаємо. Ми її нарізаємо такими долечками і вакууміруємо. Все вакууміруємо. А ну, зайчик мій, а ну скажи. Слухай, вона така вкусна, чесно, от реально вкусно. Дівчатка, 1100 гривень за кілограм, 098 493 07 76.
Давайте її сюда. Куда?
І це все з любов'ю поїде до вас.
Вкусняшечка, вкусняшечка.
Камера ж не виключена, чи виключена камера?
Ні, вона не виключає, хай собі.
Нас теж бачать зі сторони, що ми тут теж. Ну, I love you.
Квіточка.
Ми ще й можемо такого гуца, цуца, цуца, гуца, цаца.
127.
Дивись, квіточка. Будуть писати. Чуєш, що квіточка каже, хоч будуть мати що писати, да, зайчик?
А я не ругав.
А ти їм, Квіточка, що передаєш?
I love you, ангела-хранителя, многая й благая лета.
Ну так она така вся.
І всі, хто мене крепко любить, що там пишуть, де я туди-сюди, я всіх цілюваю і обнімаю.
Так
І тако
Мала.
А більше
гаса, гаса, хопа, хопа. Це тим, хто мене крепко любить.
Квітка.
Лай-лай-лай-лай.
Чуєш?
Гаса.
Я не більше, не менше, але ж я.
О, цілюваю, обнімаю,
Квіточка така не була. Чуєш?
вона тоже сама, вона
Чуєш?
приклоняюся.
така 480.
Чуєш? Квіточка така не була. Вона до нас була спокійна жінка.
Ні, це мене там дуже люблять, так кажуть, що я там дуже.
Квіточка, до речі, якщо не кажи.
Да? О, диви, я їм що даром танцювала, гопа, ца, гопа, ца, гопа, цюлі, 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 гопа, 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 па.
Так.
Квіточка, що скажеш?
Чуєш, Квіточка, та от ти вже напилася.
Що?
Ні, я спокійно була на робочому місці.
А нема терміналу, у вас же був.
Був,
Квітулька молодець, дівчатка.
Я буду вже там сьогодні в чорному списку гоп, цик, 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 цик.
Да, 615.
Леся, получила цілювати.
Я його прячу.
Леся, сказала цілювати. Давай там з усіх сторін цілювати.
Тільки хто купить оцей товар, буде скакати, як я, тако, як коза. Гоп, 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 гоп.
15.
Квіточка, ти не жахнула сьогодні?
Адреси Ні,
127 и
Ні, ти не жахнула.
ні. Хай заказують, я там буду посилати, відсилати всі посилки.
488.
З'їли тільки гоп, і скачуть, гоп, гоп.
Дивіться, от цвітульки з любов'ю, а от квіточки з гопцаца.
Горбуша 700, кета 800 за 100 грамм.
Оце гопцаца 1200 гривень за кілограм, тунець і мерлін дуже вкусний, не похожий ні на що. Я не знаю, що з тобою сьогодні, моя рідна.
Я ж вам казав, 100 грамм,
Квітулька, я тебе не узнаю,
Все хорошо.
200, полкило.
я сама тебе не узнаю.
Леся мені сьогодні хоч не казала, квіточка, квітка.
За 100 грамм я вам казав, 700, 800.
А як казала?
Та я борзею.
Як казала?
Квіточка. Протяжно так.
А як ще щось швидко хоче, я кажу.
Ні.
Ні, ну як. А як хочу пом'яла ручки.
800.
Квіточка, ні, мені лють, пожалуйста, квіточка. Квітка. Сьогодні теж два рази щось там зразу.
Квітка? А як я вам те кажу?
Ні, квітка.
А як я вам те кажу?
О, та так ніхто до мене не каже, як ти. Танюшка, красуня.
Ні. Ні, один раз Таня стоїть, а я щось таке повертаю. Квітка, йди сюди, вона каже, от зараз включу камеру, ти сказала.
Та-да, а вчора Леся теж там кричала, Квітка, ти камеру не включала, а тут коли
Бо Леся ушла. Вона ж далеко була. Чуєш, квіточка, а чу?
тепер Лесі теж треба тихенько включати.
А чу, а скажи, а чу я квіточка на тебе сказала?
Не знаю, ти мене любиш, я ж цвіточок розцвіла тут. Цілювайте, обнімайте, приходьте, ми вас ждемо, заказуйте. І хто буде їсти цей товар, буде ну, як козочка, така гоп ці-тірі, гоп ці-тірі, гоп ці-тірі, і все.
Я
А 50
І
не знаю,
буде?
все з правої, з правої.
що. Що? Одним словом, товар є, ми є всім I love you. Не бійся.
Гарного дня.
Приходи, не приходи.
Дня, доброго дня, Світуля. Як я ждав цього, щоб обняти і просто сказати, яка ти молодець. Просто ну, нема других слів.
Дякую.
Просто це все треба оце все, що вокруг происходит, це треба просто витерпіти. І будь сильною. От ти подаєш такий примір, не зламаєшся. Ні, от нігде. Ти от просто йдеш прямо і все, так і должно бути. Просто у нас таке суспільство, що хто успішний, треба його просто чуть-чуть ниже поставити. Хто вище, все, це значить ну, неправильно, так не должно бути. Нашого люди, да, но ми йдемо вперед.
Ну, ми йдемо вперед.
Ми повинні лише йти вперед. Не тобі Хто нам ставить підножки там, це цього не поможе.
Ну трошки ставлять, ну ми можемо і спотикнутися, але потім піднятися, да?
Но з цим, да, но з цим ми сильніші.
Диви, ми тако йдемо, йдемо, таке, а потім така тюх, і все, да?
Да. Да, но з цим ми стаємо сильніші, тільки сильніші.
Ну,
І вперед, і вперед. Все буде добре.
по-другому ніяк.
Я знаю, що ти відкриєш ще 5 магазинів, поэтому <laughs> даже не сумніваюсь. Це буде Яремче, це буде Київ, це буде Полтава, все може бути.
Все буде добре.
Да.
Саме головне хотіти, вірити, і все буде хорошо, да?
Да.
Дякую тобі.